Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – Via Vitalis – Дорога життя, алмазний шлях, світлий шлях, час чудес. Перші 7,5 градусів Стрільця, які також відносяться до сузір'я вищого зодіаку Змієносець, називаються алмазною дорогою або світлим шляхом, або ще дорогою життя в латинському варіанті. Пройшовши з честю та гідністю усі випробування спаленого шляху, ми з вами вступаємо на світлу дорогу – алмазний шлях. Via Vitalis. Цього року дорога життя відкривається 21 листопада о 21:57. З цього моменту закінчується Via Combusta – спалений шлях, коли спалюються всі застарілі установки, негативні програми, період, коли йшло звільнення від вантажу минулого за допомогою потужних трансформаційних енергій Скорпіона. Останні 7,5 градусів Скорпіона пов'язані з владою демона-спокусника, із силою зла, з проблемами та поневіряннями, з фатумом та роком, з якими ми могли зіткнутися на побутовому рівні, проживаючи цей непростий період. А перші 7,5 градусів Стрільця дають нам захист вищих сил, як якусь нагороду за успішно пройдену перевірку на міцність. Але найголовніше, перші градуси Стрільця пов'язані з переродженням, із самовдосконаленням, з виходом на новий виток розвитку. Енергії Стрільця прагнуть заглянути за обрій, спрямовані на пошук вищих істин, духовний пошук. Знак зодіаку Стрілець вселяє в нас оптимізм, натхнення, бажання розширити свою свідомість, допомагає побачити далекі перспективи розвитку і поглибшує розуміння мети нашого життя. Але це ще й градуси змієносця, сузір'я вищого зодіаку. І тут активуються нові якості. З допомогою енергії змієносця ми маємо можливість швидко опрацювати кармічні завдання, зробити квантовий стрибок у розвитку, тобто запустити процеси трансформації та здійснити перехід через глибокі внутрішні зміни.
Здійснити квантовий стрибок. Енергії змієносця допомагають вийти із колеса сансари, із-під впливу енергії карми. Це потужні енергії, які допомагають подолати будь-які кризи. У перших градусах стрільця на дорогі життя дуже велика творча сила, енергії творця. Саме цим ми і повинні займатися, коли сонце йде алмазним шляхом. А це період, який починається 21 листопада о 21:57 і закінчується 29 листопада о 8:00. І це період, коли ми набуваємо найвищої мудрості. Проходження сонцем алмазним шляхом сприяє пошуку істини, духовного розуміння. У ці дні важливо підтримувати в собі та оточуючих оптимізм, вірити в успіх, в удачу, в диво, сподіватися на краще, намагатися у всьому бачити красу, захоплюватися та насолоджуватися життям і радіти кожному його дню. В такий період варто забути про егоїзм і паразитизм. Необхідно діяти, приносячи користь людям, світу. У кожному з нас є щось, чим ми можемо поділитися з іншими, чимось допомогти словом, ділом, грошима. Свою відплату ми отримуємо, проходячи спаленим шляхом, а на дорозі життя нам відкриваються нові перспективи та нові горизонти. У цей період життєві сили даються тому, хто знову відкриває життя, хто відкриває інтерес до нового, оптимістичний і натхненний новими ідеями. У дні проходження дорогою життя може багато чого прояснитися, посилюється зв'язок з інформаційним полем і може надходити інформація, а нам важливо налаштовуватися на енергії та максимально включати свою усвідомленість. Це час, коли кожен отримує те, що заслужив. Via Vitalis – це своєрідний підсумок проходження минулого року і наскільки ми попрацювали під час проходження спаленим шляхом. І важливо прийняти те, що здобули, без претензій і обвинувачень, і нікого ні в чому не звинувачувати. І найважливіше, що у ці дні своїми думками та діями ми формуємо своє майбутнє. Тому всі негативні думки, слова, дії можуть посилити негативні прояви у житті. А якщо проявляти оптимізм, натхнення, довіру світу, впевненість у достатку Всесвіту, можуть відкритися нові світлі перспективи.
Знак зодіаку Стрілець вважається найоптимістичнішим знаком, здатним бачити далекі горизонти розвитку, адже його управитель Юпітер, планета великого щастя, і він дає розширення шансів та можливостей. А в Стрільці ще й Хірон в екзальтації, який допомагає підібрати ключик до вирішення питань та зцілитися. Тому в цей період важливо вірити в себе, вірити у свій успіх, радіти життю і бути вдячним за те, що є, і налаштовуватися на те, що успіх, нові можливості та перспективи обов'язково прийдуть у наше життя. Часто в цей період нам приходить усвідомлення необхідності нового рівня життя та розвитку, тому що вплив змієносця-цілителя дає особливу енергію, піднімаючи нас на вібрації високочастотних енергій. А це дуже гармонійні енергії, що дозволяють опинитися в потрібний момент у потрібному місці. Це із сфери чудес, коли ми говоримо, що сталося диво. Це може виявитися часом, коли нам зустрічаються важливі та потрібні люди, відбуваються приємні збіги обставин, і наше життя починає змінюватися на краще. Використовуйте цей час для пошуку нових знань, освоєння нових горизонтів і розширення своєї свідомості. Це чудовий час для нових знайомств, для знайомства з культурами інших країн, подорожей або їх планування, планування масштабування процесів, структурування знань для пошуку духовного наставника. І прислухайтеся до себе. Не втрачайте нових ідей, осяянь, їх краще одразу записати. Це час, коли можна дозволити собі більше, коли простір стимулює реалізацію найсміливішої мрії. Дозвольте собі впустити позитивний достаток у своє життя. І дуже важливо в цей час не занурюватися в депресію, зневіру, негативізм, адже в цьому випадку нам не будуть надані нові шанси, можливості та сили, які можуть прийти. В результаті ми ризикуємо не отримати приплив позитивної енергії, яка знадобиться багатьом після проходження спаленого шляху. В гіршому випадку взагалі можемо втратити інтерес і смак до життя, вміння вірити та сподіватися на краще. Алмазний шлях – це дорога до нової, кращої версії себе. Саме в цьому сенс містерії знака змієносець. Пройти випробування часом важкі, щоб вийти на новий рівень і відродитися з попелу, як птах Фенікс. І період алмазного шляху – це відродження з попелу, як птах Фенікс.
Тож бажаю всім гармонійно опрацювати цей шлях і вийти на новий рівень життя, бути оптимістичними, приймати нові ідеї, осяяння і бачити далекі перспективи розвитку. І наступні 7 днів, тобто перші 7,5 градусів Стрільця, це відродження з попелу, як птах Фенікс, тобто відродження себе у новій якості. Дорога життя, алмазний шлях, і він також непростий. І на цьому шляху замість негативного минулого, яке спалили, проходячи Via Combusta, потрібно демонструвати те, на що ви готові змінити негативні якості. Тобто йдемо світлим шляхом та впроваджуємо позитивні якості. Відбувається трансмутація особистості. А тепер розповім про один з варіантів, як провести період Via Vitalis з максимальною користю. Як уже згадувала, період Via Vitalis розпочинається 21 листопада о 21:57 і триватиме до 8 години 29 листопада. Починаючи з 21:57 21 листопада, Сонце входить у знак Стрільця. У позитивному ключі напрацьовуємо якості кожної планети та впускаємо у своє життя позитив. В п'ятницю 22 листопада починаємо опрацьовувати енергії Венери. Венера – мале щастя гороскопу і відповідає за наші почуття, взаємини, мотивацію, як ми ставимося до грошей, що ми про них думаємо. А тепер давайте згадаємо, як попрацювали з енергіями Венери у п'ятницю 15 листопада. Про це було у відео про спалений шлях. А тепер напрацьовуємо позитивні якості Венери. Почуття справедливості, миролюбність, дипломатію, почуття гармонії, такту, гарні манери, любов до гарних форм, м'якість, етичні якості. День може підказувати, наскільки опрацьовані негативні якості Венери, показуючи на рівні подій, підтверджуючи або спростовуючи. Тобто зовнішнє оточення та події дня покажуть, наскільки опрацьовані ці якості. Якщо висловити намір, можна побачити підказки. І так щодня. 23 листопада, субота, День Сатурна. Це серйозний кармічний показник відповідальності за своє життя. Це дисципліна. Сатурн – зберігач часу, планета мудрості. І сьогодні ми напрацьовуємо позитивні риси Сатурна. Це день взяття відповідальності за своє життя.
Зробіть опрацювання фізично, наведіть порядок, розкладіть все по поличках, складіть плани, поставте цілі, подумайте, яку відповідальність можете взяти на себе, дотримуйтесь рамок закону, проявляйте самостійність та цілеспрямованість. Сконцентруйтеся на найголовнішому. Виділіть час для самоаналізу. У спокійному та вдумливому стані дайте оцінку своїм минулим вчинкам та зробіть відповідні висновки. Виконуйте свої обіцянки. У суботу добре проводити ритуали на обнулення, скасування дій, програм. Взагалі, будь-які аскези – це про суботу. Очищення душі, думок, переналаштування – це все сюди. День Сатурна – це день родової системи. Згадуйте родичів та предків. Субота – чудовий час для здійснення благодійних справ та допомоги нужденним, для саморозвитку, духовного зростання та пошуку гармонії з навколишнім світом. 24 листопада – День Сонця, неділя. І це день прояву найкращих якостей Сонця – щедрість, шляхетність, харизматичність, відкритість, прояв індивідуальності, талантів. Розкривайте свій творчий потенціал, проявляйте лідерські якості. І, звичайно, не забувайте про своїх дітей, коханих і тих, з ким перебуваєте у романтичних стосунках. Порадійте разом із ними, влаштуйте свято, відвідайте театр. Світіть, як сонце, діліться своїм світлом з оточуючими. І, звичайно, прислухайтеся до знаків Всесвіту, які події відбуваються, чи підтверджує Всесвіт, що якості сонця були опрацьовані. 25 листопада – День місяця, понеділок. Звертайте увагу на те, як відгукується Всесвіт, що показує. Місяць – це наші емоції, інтуїція, підсвідомі процеси. Наскільки ви відчуваєте емоційну безпеку. Добре налагоджувати стосунки з рідними, побути на самоті, наповнити свій внутрішній стан, займатися домашніми справами. Проявляйте доброту і турботу про близьких, приготуйте щось смачненьке, згадайте сімейні традиції, подякуйте предкам, поговоріть з мамою. Також місяць відповідає за події, які відбуваються, тобто, які емоції викликають у вас події дня. А скільки приємних подій із вами сталося? Мається на увазі найпростіші побутові події. Вам у транспорті поступилися місцем, вчасно прийшов транспорт, подарували квіти, отримали знижку при покупці, комплімент. 26 листопада, вівторок, День Марса. Марс – це наші дії. Як Всесвіт реагує на ваші дії, які підказки отримуєте? Виникає агресія, злість.
Чи у провокаційних ситуаціях таки проявляєте агресію? Зробіть найулюбленішу свою дію. Заплануйте щось зробити та обов'язково зробіть, не відкладаючи на завтра. 27 листопада, середа, День Меркурія. Меркурій – це наші думки, слова, інтелектуальні здібності. І сьогодні приділяємо особливу увагу своїм думкам та словам. Що говоримо, про що думаємо. І, звичайно, думки повинні бути чистими та світлими. Звертайте увагу, яка інформація до вас приходить, які новини ви отримуєте, з ким зустрічаєтеся, з ким переписуєтеся. Це підказки Всесвіту на правильність опрацювання енергії Меркурія. 28 листопада – четвер, День Юпітера. Юпітер – це наше бачення перспектив розвитку, зростання та розширення, успіх. Всесвіт підкаже і покаже, наскільки ви впевнені в собі, наскільки ви вірите в себе, у свій успіх, а хтось побачить, що став більш авторитетною, популярною особистістю. Цього дня удача може супроводжувати вас, якщо опрацьовані негативні якості Юпітера. Ви можете побачити перспективи свого розвитку, дозволити собі більше, можуть з'явитися нові ідеї. Ви можете зустріти свого духовного наставника. Проявляйте щедрість, оптимізм, ентузіазм і розширюйте свій кругозір. Бажаю вам цікавого проходження Via Vitalis і відродження в новій якості. Бажаю успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!